Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо, як отримати віртуальну картку Sportbank. Для початку ви переходите по ссылці в описі даного відео, скачуєте програму та відкриваєте додаток. Після чого вводите номер свого телефону і відкривається дане віконце. Далі натискаєте "Продовжити", надаєте свої документи через Дію або фотографуєте свою ID-картку чи паспорт старого зразка, робите селфі, заповнюєте дані про себе, дані про доходи, про місце проживання та інші, і підписуєте анкету у додатку. Після чого у вас буде ваша віртуальна картка. Це займає приблизно 15 хвилин. Також ви можете відкрити кредитну картку цього банку, яка має такі переваги, як відновлювальний кредитний ліміт до 100 тисяч гривень, мінімальні ставки від 0,1 до 10%, пільговий період перший до 120 днів з першого календарного дня місяця, в якому встановлено кредитний ліміт, а далі до 62 днів. Перекази з картки на картки інших банків без комісії. Комісія на зняття готівки в банкоматі не тарифікується 5 разів на місяць. Безкоштовний випуск та обслуговування картки. Також цей банк має дуже гарні варіанти кешбеку, один з яких це спортивний кешбек. Також цей банк має додаткові переваги. Вигідний бустер депозиту гривні до 15% річних з можливістю дострокового зняття, кращі умови заощаджень, 10% на ощадний рахунок рюкзак, дебетова картка біла у гривні для власних коштів, отримання зарплати, виплата за депозитом. Та має два види розсрочки: оплата частин та проста розсрочка. Я вже давно користуюсь картками цього банку та повністю довіряю йому. Тому і рекомендую його вам.